Невже в Україні політики не готові поступитися власними інтересами заради державних інтересів?
Ну, я хочу сказати, навпаки, політики завжди повинні пам'ятати про інтереси держави, а не про свої власні інтереси. І про свою власну відповідальність перед народом. Тому я прийняв рішення для себе бути в цей час з народом і поступитися своїми інтересами. Я скажу, в мене інтерес завжди був один. Інтерес був, щоб країна була сильною і народ жив заможно.